топ п'ять помилок у міжнародній торгівлі та як уникнути цих ситуацій розповім з власного досвіду. Мене звати Вікторія Тріфан, досвід понад сімнадцять років у експорті та імпорті. Також я є спікеркою національної освітньої програми, консультанткою компанії Google з питань міжнародної торгівлі для українців і інших ряд статусів. Також веду блог у Інстаграмі, запрошую вас підписатися на Інстаграм, там кожного дня якісь лайфхаки, поради з мого власне досвіду і безпосередньо з робочих моментів. Дуже буде корисно. І що, перейдемо. Перша проблема, з якою найчастіше люди стикаються, зокрема, в мене, наприклад, слухач моїх курсів доставив в п'ятницю кору, декоративну кору, яка застосовується в садах, і у корі були шматки поліетилену. Кора раніше була запакована в поліетиленові пакети, коли її вивантажували в машину, яка щеповоз, чи якась, яка самовивантажується, насипом відправляли в Нідерланди цю кору. Шматки ось цих поліетиленових пакетів були у цій, у цій корі. І, звісно, наш нідерландський покупець був незадоволений. Як уникнути такої ситуації на майбутнє? Перше, варто передбачити у контракті, що сам відправник надає фото та відео, оскільки це була угода посередника в торгівлі, то йому варто підписати таку умову в договорі. Якщо отримані доку... підтвердження, фото та відеоматеріали не відповідатимуть фактичному товару, то це вже може кваліфікуватися не як адміністративна відповідальність, а це вже буде кваліфікуватися як кримінальна згідно статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. І також я завжди говорю на своїх навчаннях чи в будь-яких порадах: водій ваші очі. З перевізником також варто вказати в заявці таку умову, щоб водій надіслав вам фото та відео товару, який завантажується на його автомобіль. Вам буде дешевше відмовитися від того перевізника, аніж, і, звісно, зобов'язати того, хто винуватий в тій ситуації, покрити ці витрати, аніж покривати вже іншу ситуацію. Також ось ці фото і відеоматеріали завантаження варто надіслати своєму покупцю і отримати від нього затвердження. Якщо він затвердив, якщо він бачив і товар дійсно відповідає заявленим фото та відеоматеріалам, то тоді вже легше буде підтвердити те, що ви його не намагалися ані ошукати, і товар дійсно такий, як він хотів, і він зобов'язаний вам оплатити в повній мірі цю вашу поставку. Друге, не вистачає документів при митному оформленні, наприклад, якогось сертифікату при експорті чи імпорті, і вас митний брокер про це не відповідав, не повідомив. Митний брокер не несе відповідальності за перелік документів, які супроводжують, чи за всі документи, які супроводжують вантаж. Це обов'язок і експортера та імпортера, а митний брокер лише на підставі наданих документів експортером чи імпортером, створює митну декларацію і, власне, внесе відповідальність виключно за митну декларацію. Що робити, щоб уникнути такої ситуації? В першу чергу вам треба самостійно готуватися, уважно вивчати всі директиви, всі регламенти, які стосуються вашого товару. На це можна витратити за допомогою інтернету і спеціально створених платформ буквально один чи два дні. Наприклад, є розроблена міжнародним торгівельним центром платформа Market Access Map, також є Тарік для Європейського Союзу, США має свою платформу, Канада свою платформу, а також кожна країна має свою платформу. Наприклад, в Україні дуже популярно користуватися ем де офісом, хоча сама Державна митна служба теж має дуже класний ресурс, єдине вікно, де ви можете отримати теж довідку по товарах. В Польщі, наприклад, це Іштар чотири платформа, де теж ви можете вивчити всі тарифні та нетарифні вимоги до того чи іншого товару. Тобто, перше, це самостійно готуватися, а друге, пропишіть у контракті, наприклад, з вашим покупцем, що це його обов'язок, і він понесе відповідальність надати перелік необхідних для нього документів. Чому це дуже важливо? Бо перелік документів, які стосуються українського експорту, того самого товару, може відрізнятися від переліку документів, які вимагає країна-отримувача. І, власне, імпортер теж повинен вивчити і дізнатися, які документи потребуються для нього при розмитненні. Можу вам теж навести приклад з власного досвіду. В Україні при експорті агропродукції, наприклад, зерна сої, не вимагається якихось додаткових аналізів, можна відправляти і експортувати сою лише з якоюсь технічною карткою, яку видає підприємство-експортер. А вже при ввезенні в Європейський Союз, зокрема в Польщу, польська ветеринарна служба, якщо це цілі ветеринарні, вимагає аналіз з акредитованої лабораторії на мікробіологію, пестициди та важкі метали. Також санепід теж вимагає цей документ, і це дуже важливо. Також при експорті в Україні не вимагається така довідка сто вісімдесят три дві тисячі п'ять. Це довідка, яка вказує походження товару і відповідність товару регламенту е, директиви сто вісімдесят три дві тисячі п'ять, що стосується агропродукції. І от знову ж таки, при експорті в Україні брокер вас її не буде ані вимагати, і йому вона не потрібна, а при імпорті ця довідка вимагається в Польщі взагалі в оригіналі. І навіть якщо там будуть помилки, а в нас була теж така ситуація, що ми робили, передавали виправлену довідку через Блаблакар до е, митного органу, де перебував наш товар. Тож вже знаєте, як уникнути і цієї ситуації. Транспортні витрати, не переплачуйте зайве. У мене є така історія, один з учасників клубу міжнародної торгівлі, а я створила клуб міжнародної торгівлі, який вже налічує більше тисячі тридцяти осіб, і хочу запросити вас, якщо ви дивитеся це відео, можливо, вам теж буде цікаво стати учасником такого клубу. трифан крапка ком крапка ю а – це сайт, і в описі до цього відео буде посилання на нього, де ви можете придбати таку участь на рік. І, власне, там вже є експортери, виробники українські, серед яких ви можете знайти собі постачальників, якщо ви в Європі, представляти їхні інтереси. Є митні брокери надійні, з якими працюємо ми, які можуть вам підказати, бо завжди, знаєте, як ходиш до одного лікаря, варто сходити до двох. Так само інколи можна запитати вдвох чи більше митних брокерів. І перевізники, які вам дадуть ринкову ціну, також є у нашому клубі. Дуже багато. Всі необхідні моменти, ви можете проконсультуватися, хтось вам підкаже про нововведення, наприклад, той самий сент, який зараз впровадили у Польщі для контролю вантажів. І що ж, про учасника клубу. Учасник клубу хотів відправити якийсь вантаж з України до Польщі, до Литви, не пам'ятаю, який саме вантаж, і йому озвучив перевізник вартість перевезення по цьому маршруту дві тисячі умовних одиниць. І я хочу зазначити, що коли запропонував наш учасник клубу литовському покупцю з врахуванням цієї ціни перевезення ціну на товар, звісно, литовський покупець сказав: ні, вибач, я купую дешевше. Нам учасник про це повідомив, запитав, які зараз актуальні ринкові ціни на перевезення по маршруту, і на той момент ціни на перевезення по такому маршруту реальні були тисяча двісті умовних одиниць. Різниця аж вісімсот, з яких там і прибуток п'ятсот. Тобто він вже з цією ціною тисяча двісті міг сміливо проходити і пропонувати, і співпрацювати, і закрити угоду з литовським покупцем. Що робити і як уникнути таких ситуацій, коли вам дають недостовірну ціну? Шукати дешевше, звісно. Перше, це перевіряйте у кількох перевізників та експедиторів. Якщо це морські перевезення, переважно це будуть вам складати повністю морське перевезення разом з перевезенням по суші від порту до кінцевого місця, якісь експедиції, то варто кілька експедицій запитати ціну. Для автомобільних перевезень також дивитися, які пропозиції є на таких платформах найпопулярніших, найактуальніших, як Lardi Trans та Della точка ю а, самостійно перевіряти. І взагалі найдешевше знаходити транспорт саме за допомогою платформ. Чому? Тому що на платформах дивляться по маршруту, наприклад, та сама Україна-Литва, Ті перевізники, яким по дорозі, які вже, можливо, мають постійні вантажі з Литви до України, і вони вам дадуть кращу ціну, аніж просто якийсь перевізник, сусід, кум, брат, сват, який купив собі вантажівку, і який не має завантаження зворотнього по тому чи іншому маршруту. Четверта проблема, з якою дуже часто стикаємося, це не оплатили товар у Європі. Якщо ви будете переглядати мій канал, то ви знайдете, як перевіряти контрагентів у Європі. Таке відео вже є у стрічці. А я вам скажу лише маркери, які вказують на те, що з цим клієнтом не варто працювати. Чи було таке в мене? Було. Чи уникала я ось цих маркерів? Чи підпадали ці компанії під ці ризики? Так, підпадали. І не один раз я чую від людей, мені не оплатили у Європі. І це хибне враження, що в Європі всі платять і тут дуже інтелігентно ведуть бізнес, так само можуть не заплатити час від часу, як і у всіх країнах світу, мабуть. І, власне, я завжди запитую, а ви питали про надання ось перший маркет, як маркер, чи вам ваш контрагент надав фінансовий звіт? Я зараз постійно вимагаю для нових контрагентів надати мені фінансовий звіт за попередній звітний період або за кілька попередніх звітних періодів. Ви приблизно маєте верифікувати вашого контрагента так, як банк верифікує при, при наданні кредиту якусь компанію, щоб він дав надійність цієї компанії має бути високою і, власне, отримує банк ось ці фінансові звіти. А також компанії, які не мають найманих працівників, вони є більш ризиковими. Компанії, які нещодавно зареєстровані. Чим більше років підприємству, тим вона надійніша. На це звертайте увагу. Компанія не володіє основними засобами, не має ані приміщень, ані якоїсь техніки. Як я завжди кажу, якщо нема що забирати, то з ними не працюйте, даруйте за таку формальну а, е, цитату, але це абсолютно щиро і абсолютно правдиво. Якщо компанія має судові справи і якщо компанія має негативні відгуки. А також маркером може бути, коли компанія занадто наполегливо хоче вас щось купити, при тому, що по якійсь супервисокій ціні, і е, намагається вас переконати у своїй чесності без е, підтверджень. Це нам має вказувати на те, що з цією компанією працювати не варто. І усі люди, з якими я спілкувалася і мали ситуацію з неоплаченими рахунками, десь знехтували одним чи кількома пунктами. Звісно, що якісь один-два пункти з цих, з цього переліку можуть бути, і вони не обов'язково. Якщо в мене немає найманих працівників, станом на сьогодні офіційно я працюю через аутсорс, тобто мої агенти, менеджери працюють як підприємці, надають мені послуги, бухгалтери і так далі. Але це єдиний маркер, який може бути з цього переліку у мене. Далі. П'яте, я не знаю, як домовлятися з іноземними клієнтами. І якщо хтось скаже мені, що е, найск... най... це найлегше, то насправді це найскладніше.
Як виявляється з практики, люди вже потім розбираються швидше з переліком документів, як заповнити ті документи, але саме знайти клієнта їм виявляється найскладніше в міжнародній торгівлі. І я хочу дати вам кілька порад. Перша порада – це не очікуйте швидких результатів. Навіть я, досвідчена в цій справі, можу інколи шукати на якийсь новий товар клієнта аж три місяці. Це якийсь в середньо такий найкрайній термін, переважно це другий, третій місяць знаходиться якийсь клієнт, якщо кожного дня систематично працювати над одним і тим же товаром. Якщо ви будете розпилюватися, то це може бути довше. І орієнтовно е, я собі за, закладаю приблизно тисячу лідів, тисячу потенційних клієнтів, тисячу контактів, е, з яких я закрию свою першу угоду. Пізніше ці, цієї тисячі буде і другий, і третій, і четвертий мій клієнт, але в даний момент в, на початку з тисячі часто лише <laughs> знаходиться той перший наш клієнт. Друге, ви повинні ретельно аналізувати ринок. Дуже часто саме Польща не є найкращим ринком, бо в Польщі дуже багато всього виробляється. І українці часто тут не проходять. Варто проаналізувати, чи цей товар виробляється в тій країні, як багато, як люди споживають той чи інший продукт, можуть чогось тут не їсти. Наприклад, от я вам скажу, напівфабрикати – це не дуже класна ідея з приводу Польщі. Тут їх купують переважно українці. Чому? Тому що поляки, люди традиційні, вони їх купують, але дуже-дуже-дуже маленький відсоток. Чому я знаю? Тому що в мене були свої напівфабрикати, і я спілкуюся з колегами по цьому. Саме такі напівфабрикати ручної ліпки. Я не говорю про ці дешеві мас-маркети і в супермаркетах. Ці напівфабрикати можуть бути, але якщо їх імпортувати з України за рахунок митних платежів, вони виходять достатньо дорогі, тому тяжко проконкурувати українським виробникам напівфабрикатів з польськими. І, власне, якщо ви проаналізуєте, ви будете розуміти, що в Польщі є дуже багато ось цих виробників дешевих продуктів, які йдуть на супермаркети, але ось ця ручна ліпка за високими цінами тут практично поляки її не купують. І треба створювати попит, а це достатньо складний процес створення попиту. Далі, проаналізували ринок, вивчайте конкурентів. Ви повинні знати ціну, терміни поставки, умови оплати ваших конкурентів. І для того, щоб закрити угоду, ви можете запропонувати кращі умови, ніж них. А як дізнатися, що пропонують наші конкуренти? Звісно, що під видом таємного покупця. Це нормально, і я хочу вам сказати, ви скажете, а це не чесно, я ж людям можу щось там заважати, вести їхній бізнес. А я вам скажу, що від цього виграє кінцевий покупець. До прикладу, моя бабуся купує чай. Чай в Україні переважно це імпортується, сировина імпортується. Вже потім, звісно, ми можемо додати свою українську малину, але чай в Україні не вирощується, чи кава в Україні не вирощується, какао. І моя бабуся може купити дешевший товар, бо є конкуренти. І один завозить дорожче, один завозить дешевше. І саме конкуренція – це та річ, як, до якої ринок приводить вільна торгівля в різних країнах, для того, щоб вигравав по якості, по ціні кінцевий споживач. Тому ви повинні проаналізувати конкурента, дати кращу ціну, ваш клієнт виграє, а пізніше виграє і кінцевий споживач. Проаналізували конкурентів, підготуйте класну комерційну пропозицію. В ній ви вказуєте інформацію про товар, ціну, фото, якість, умови оплати, умови поставки. І пам'ятайте, що пропозиція, одна, один раз надіслана пропозиція – це нуль. Це взагалі нічого не зроблено. Пропозиції варто надсилати і працювати з базою вашою клієнтською постійно, кожні, кожного тижня, мабуть, оновлювати і нагадувати. Через три дні надіслати нагадування про першу пропозицію. Також, звісно, не завжди працюють імейли як канал продажу. Можна додатково телефонувати, якщо ви знаєте ту чи іншу мову. Якщо не знаєте, я не дуже добре володію різними мовами, тому пишу на месенджери, і серед слухачів моїх курсів теж я знаю, що це класно працює по відгуках і результатах. І працюйте з запереченнями. Дуже важливо і найефективніше запитання у запереченнях – це які умови вас влаштують, щоб ви зробили замовлення сьогодні. Клієнт називає вам ті умови, ви кажете, добре, я спробую знайти. Наприклад, він дає нижчу ціну, аніж ви запропонували. Ви там запропонували ціну двісті п'ятдесят євро на паливну гранулу, а клієнт каже, ні, я можу придбати тільки за двісті двадцять п'ять, мені вже за двісті тридцять продають. Ви кажете, добре, я зараз пошукаю дешевшу логістику, і ви пробуєте знайти за його ціною. Але якщо ви все-таки не знаходите, ви можете знову йому зателефонувати і запропонувати не двісті двадцять п'ять, а двісті двадцять сім умовно. Це може спрацювати так. Тобто ви не зовсім повинні погодитися стовідсотково на ті умови, які він пропонує. Чи він, до прикладу, пропонує, я не можу дати тобі авансовий платіж, бо ми не працюємо з авансовими платежами, там сто відсотків авансового платежу. І ви пропонуєте, дай мені, будь ласка, двадцять відсотків авансового платежу, тридцять, п'ятдесят і так далі. Або давай оплата буде перед розвантаженням, це безпечна форма оплати, яка влаштує сторони. Тобто ці умови, небезперечно, є кінечними. Ось я з вами поділилася своїм досвідом, п'ять проблем. Торгуйте з іноземними клієнтами без проблем. Приходьте на мої курси, де структурно можете навчитися всього від А до Я. Е, і що ж ви можете в мене навчитися? Де шукати клієнтів, як саме, які саме комерційні пропозиції я надсилаю, як я веду перемовини з цими клієнтами. Далі також про тарифне, нетарифне регулювання, як я вивчаю товар і готую для нього документи, логістику будую і так далі. Це все є вже в моїх навчаннях. Дякую за увагу!